Кашемір, вовна, а також люксові бренди Бальман, Дольче Габбана у цьому випуску.
Ось така весна у нас у Львові на підвіконні. Розквітають квіти, а за вікном падає сніг. Доброго ранку! На календарі березень, а у Львові сніжно-сніжно, усе в снігу. Сьогодні в нас незвичний сніданок. У Макдональдсі нарешті відновили їхні ранкові меню. Ми собі замовили додому ось такі бокси. Три лати і сам сніданок. Нарешті їхні бургери ранкові, мафіни. А також картопляники. Від початку війни у Макдональдсах не було сніданків і нарешті їх відновили. Вартість сніданку від Макдональдс 165 гривень. Отже, допиваю я свою ранкову каву і запрошую вас пройтися разом зі мною по магазинам Second Hand. Ось так я сьогодні утеплилася, адже на вулиці лише +1, доволі холодно, падає сніжок, а ми йдемо з вами в перший магазин секонд-хенду. Це доволі близько від мене, там 4 дні тому було оновлення товару, сподіваюся, щось та й класне вдасться знайти. Покажу вам і люкс, і ваговий товар. Це мережа Світ Секонд Хенд. Там оновлення товару відбувається що 2 тижні. І цього тижня якраз було оновлення товару. Давайте подивимося, власне, в середу тут було оновлення товару і йдемо, заходимо всередину.
Ціна за кілограм сьогодні 352 гривні, але давайте все-таки почнемо з люкса, де фіксовані ціни, і розпочнемо із взуття. Були ось такі класні чоловічі ванси кольорові, коштують 1250 гривень. Ось такі ще білі найки, шкіряні, на такій високій підошві, коштують 850 гривень, також чоловічі. Загалом я так помітила, що взуття небагато, одягу також, тому цілком можливо, що на люксі цього тижня не було оновлення лише на ваговому відділі, тому давайте так швиденько пройдемось, покажу, що тут є цікаво. Ось такі броки за знижкою 225 гривень. Ось ці дуже гарненькі лофери, лаковані, вони з натуральної шкіри, коштують 1350 гривень, 39 розмір. І гляньте, які вишукані рожеві туфельки, човники на високих підборах, також абсолютно нові, продаються зі знижкою 475 гривень коштують. Тут у нас ось такі білі високі кеди, їхня ціна більше 1000 гривень, хоча вони от в новому стані, але ціна все-таки перебор, хоч і це і конверси.
Ось такі ще непогані адідаси, 850 гривень з натуральної шкіри. Давайте ще вам покажу, який був верхній одяг на люксі. Ось така от куртка в карамельному такому коричневому кольорі 1250 гривень коштувала. Не буду її приміряти, оскільки вона мені не сподобалася за фасоном. Ось така ще курточка в молочному кольорі. Ціна дуже прийнятна, 375 гривень. Така в неї цікава прострочка, йде ромбами. Ну, але вона, напевно, буде як в обтяжку, так? Виглядати не дуже сучасно. І гляньте, що знайшла. Це відомий бренд Barbour. В яскравому такому червоному кольорі куртка, ще й з такою от нашивкою зі стразами, з пояском. І коштує вона 850 гривень. Куртка в 38 розмірі, тобто це М-ка. Виглядає вона якоюсь дуже маленькою, компактною, тому теж не буду приміряти, просто ось так от прикладу, вам покажу, як би вона мала виглядати. І переходимо з вами на ваговий відділ. Розпочнемо з сумок. Сумок дуже мало, просто буквально кілька штук. Ось така під замшу. Невеличка сумочка клатч, виглядає доволі трендово, адже має ще й бахрому. Бахрома зараз знову повернулась, знову актуальна, але вона в такому от доволі плачевному стані. І тільки подивіться, яка ще була сумочка. Це багатьма улюблений бренд Redley, в такому цікавому вона відтінку зеленому, але в дуже поганому стані. Вверху вона має дуже сильні потертості, навіть не уявляю, від чого можна було отримати ці потертості. Дуже сильно затерта сумка, дуже шкода, адже форма у неї причудова, колір також. Ось так вона виглядає всередині, велике просторе відділення. Але і підкладка теж була з дефектами, уся замазана ручкою. Ось така ще сумка для документів, і вона, до речі, була з натуральної шкіри. Цього разу з сумками просто печаль, дуже маленький вибір, немає що й показати. Ось така ще була сумочка в непоганому стані, тут таке от поєднання шкіри і текстилю, але шкіра тут не натуральна, а замінник. Тому ідемте вибирати одяг. Одягу доволі багато, і я вже собі набрала кілька светрів. Дуже задоволена, адже знайшла із кашеміру, і з вовни, і зараз якраз такий час, коли можна знаходити саме з цих класних тканин светра, адже на них мало хто зараз звертає увагу, усі звертають увагу більш на літні речі. Також вдалося мені знайти ось таку блузку від Dolce Gabbana, але все по порядку. Привітики вам з примірочної. І розпочнемо ми примірку ось такого яскравого гольфа в рожевому кольорі. Дуже люблю гольфи, водолазки для зими просто супер, вони надзвичайно зручні, мені вони найбільш комфортні серед усіх светрів, зважаючи на те, що я не люблю носити шарфи. І він у нас на 100% з вовни, розмір вказаний 16, ось така от бірочка, де і вказано 100% вовна. І давайте покажу його на собі.
Чудово підійшов по розміру, надзвичайно задоволена цією знахідкою, адже гольф в ідеальному стані. Єдиний нюанс, він трішки був замазаний тоналкою з внутрішньої сторони горловини, але це не страшно, і я думаю, це все легко можна буде відіпрати. Інших дефектів на ньому немає. Це у нас Mark Spencer, хороший бренд, хороший якісний бренд. Люблю речі цього бренду, адже вони дуже класно носяться. Далі буду приміряти ось такий кашеміровий светрик від Автограф. Він з таким V-подібним вирізом, доволі широкий, об'ємний. Трішечки має ковтунці, але вони доволі великі і їх легко чистити навіть руками. Інших бірочок тут немає, тому невідомий розмір і невідомо, який тут відсоток кашеміру, але на дотик дуже ніжний светрик. Мені здається, що тут прямо от всі 100% кашемір. Дуже красивий у нього небесний колір, але надто великий виріз, і сюди пасувала б якась сорочка або водолазка. Я навіть, бачите, його чуть потягнула дозаду, аби не був такий сильний виріз. І при детальному розгляді йшла я такі, як плями на рукавах. Боюсь, що вони не відперуться, адже з кашеміру чомусь мені важко видаляти плями. Я все-таки боюся агресивні якісь засоби використовувати, тому якщо ви знаєте, як прати кашемір, напишіть, будь ласка, про це в коментарях, як з нього делікатно і безпечно видалити плями. А це я вам показую кардиган від Laura Ashley, але, на жаль, він з дефектом, має величезну дірочку, тому, звісно, що його вже не приміряла. Ще ось такий знайшла светр в чорному кольорі. Тут така от величезна нашивка з брендом, теж V-подібний виріз, але доволі невеличкий. Взяла його через склад, адже це 100% вовна міріноса, класна, м'ягенька, абсолютно не колюча. Светр в 36 розмірі, тобто це еска, на мене він тіснуватий, облягає, тому я його вирішила ось так просто заправити в штани. І, в принципі, був би нічого такий от светр, якщо б не ось ця от величезна така от назва бренду попереду, і вона мені тут і найбільше не подобається. Загалом светрик в ідеальному стані, без жодного дефекту. Рухаємося з вами далі. Далі буду приміряти ось таку от футболку від дорогущого бренду Balmain. Футболка в темно-синьому кольорі, хоча на відео вона виглядає ніби як чорна. І ось така у неї бірочка, і у мене одразу виникли підозри, що це все-таки не оригінал, адже бірочка дуже простенька. І хоча на бірці все-таки написано, що вона зроблена, ця футболка, у Франції, і це не так насторожує, якби там писало Китай чи Туреччина, але все ж таки мені здається, що мали б якісь бути номерні знаки хоча б, чи якийсь QR-код, але нічого цього на бірці не було. Ну і розмір тут абсолютно не відповідає, ви, напевно, помітили, було написано 2XL, а в примірці футболка виглядає просто на якусь L-ку чи M-ку навіть.
І тільки подивіться, яку знайшла сорочку, блузу від Dolce Gabbana, вона йде без рукавів. І схоже, що це все-таки оригінал, адже гудзики тут усі такі от брендовані. І давайте вам ще покажу бірочку. Бірочка тут, бачите, не така простенька, тут така прям ціла книжка, де вказано розмір 40-й. Також вказано, що вона пошита в Італії. На іншій бірці вказано, що це Dolce Gabbana і, скоріше за все, там ще була голограма, але вона відклеїлася. Ось такі різні номерки тут є. Ну, от мені ця річ виглядає на оригінальну. Єдине, що шкода, що ця блуза виявилась на мене замаленькою, навіть не можу її приміряти, просто так от прикладаю до себе. За складом тканини вона на 100% з бавовни, стан у неї ідеальний, без жодного дефекту. І ось така мені ще дуже сподобалася біла блуза, вона абсолютно новесенька, без жодного дефекту, як з магазину, і дуже схожа на якусь таку от вінтажну річ. Іде з такими от бантиками маленькими попереду, мімімішними, і оздоблена вона ось такими ажурними рюшами. За складом тканини вона повністю натуральна, це 100% бавовна. Ось так виглядає в примірці. Розмір L, і вона все-таки якась дуже величезна. Сюди хіба що якийсь поясок одягати, аби її трішечки так зробити компактнішою. Загалом, як на мене, цікаво, хто любить такі от романтичні образи, мені здається, дуже класна знахідка, адже справді блуза новесенька. Нагадую вам, що прийшла я в магазин на четвертий день завозу, як для четвертого дня, прям шикарні знахідки. Гляньте ще, який яскравий червоний светр знайшла. Скоріше за все, він чоловічий і він вовняний. Це італійська фірма Grancio, і цікаво, що я прочитала про неї в інтернеті, це те, що ця фірма починала з того, що виготовляла посуд. А власне зараз, окрім посуду, ще й робить, виготовляє одяг. На жаль, бірочка тут була затерта, ну але по відчуттях це точно вовна. Светр в дуже гарному стані, без дефектів, без дірочок, без затяжок, без ковтунців. Колір також дуже насичений, гарний. Таке щось проміжне між червоним і помаранчевим. Забігаючи наперед, скажу, що сьогодні я не вийшла з магазину з пустими руками. Зробила я сьогодні дві покупки, які саме дізнаєтеся наприкінці відео, тож додивіться до кінця. І ще мені сподобався ось такий светрик в такому шоколадному кольорі. Дуже він такої грубої в'язки, теплий, щоправда, тут переважає синтетика, але є 7% альпаки. І за рахунок цієї альпаки светрик надзвичайно м'який, пухкий, приємний до тіла. Розмір був вказаний 12-й, мені чудово підійшов, ось так він виглядає зблизька, як таких дефектів на ньому немає, стан дуже гарний у нього. Збоку має розрізи, подовжений йде, з такою от горловиною високою, трішки краще б тут склад, я б його собі теж забрала, адже колір чудовий і зараз якраз він трендовий.
Далі буду приміряти ось такий білий светр від Hollister в розмірі S. Іде він під горло з горловиною і має попереду таку от акуратну нашивку, значок цього бренду. За складом він непоганий, 60% тут бавовни, 40% нейлону. Нейлон буде додавати довговічності тканини, тобто він дуже класно має носитися. Светр абсолютно новий. Була ще така от пластикова як штука від бірки. І, власне, він справді новесенький, без жодного дефекту. Дуже мені сподобався, при те, що це еска, чудово мені підійшов. Тут доволі щільна тканина, не просвічується, і вона такої середньої в'язки, він не є надто грубий, надто тонкий. Мені от прям дуже він сподобався, його навіть можна заправляти в штани, товщина тканини це дозволяє. І ще взяла до примірочної ось таку кофту без рукавів від фірми Тут. Це така як майка в'язана в рубчик, і розмір 12, за складом вона доволі хороша. Тут переважає бавовна 62%, також є віскоза і поліамід. Ось так вона виглядає в примірці, але вже на відео я помітила, що вона вся в плямах попереду, тому я собі її і не брала, хоча я люблю ось такі от базові речі, і вона мені точно пригодилася. Це була моя остання знахідка, і давайте перейдемо до зважування речей, які мені найбільше сподобалися, і скажу, що саме я купила. Отже, кашеміровий светр заважив на 116 гривень, кілограм сьогодні коштує 352 гривні. Сорочка від Габбана заважила всього-навсього на 20 гривень, але вона маленька, я її не взяла. Яскравий рожевий вовняний светр заважив всього-навсього на 116 гривень, і светрик від Hollister заважив на 109 гривень. Також поважила ще футболку від Balmain, вона заважила на 58 гривень.
Вийшла з покупочками. Ось такі два светрики я собі придбала. Один від Hollister, один рожевий, актуального кольору, вовняний, яскравий, насичений. Дуже задоволена.
Заплатила я за ці дві речі 226 гривень і щаслива йду додому. На цьому з вами прощаюся. Нагадую вам, якщо ви досі не підписані на мій канал, підписуйтеся, ставте лайк, якщо вам сподобалося відео, і до нових зустрічей!